All summer and after fall, I'll
Вона любить відвертість, любить облягаючі силуети, які підкреслюють кожну лінію тіла. І так, її за це недолюблюють. Подруги шепочуться за спиною, а їхні чоловіки затримують погляд довше, ніж дозволяє етикет. Вона не просить дозволу бути бажаною. Вона просто така. Жива, чуттєва, впевнена. І саме цей образ, провокаційний, магнетичний, наповнений енергією, втілила лінійка Lusandy від WM Doll. Lusandy – це не просто силіконова лялька, це дослідження того, як далеко може зайти інженерія, коли її мета – створити відчуття живої присутності. 100% преміальний силікон. М'який, пружний, з текстурою, максимально наближеною до натуральної шкіри. Він не вбирає запахи, простий у догляді та зберігає свої властивості роками. Зменшена маса тіла, щоб рухати, перевдягати, змінювати пози було легко. Тепер силікон – це не лише реалізм, а й комфорт у щоденному використанні. Всередині – евоскелет нового покоління. Плавність рухів, подвижні пальці, продумана анатомія згинів, стабільність у кожній позі, тіло деталізоване до дрібниць, гелева груди і сідниці, природна текстура шкіри, ретельно опрацьовані коліна, стопи, пальці. Образ не виглядає штучним, він виглядає цілісним. Обличчя – окрема історія, ручний макіяж, імплантовані вії, реалістичні губи та м'яка природна міміка. Lusandy поєднує мистецтво, технологію та комфорт. Це силует, який притягує, технологія, яка дивує, і відчуття, що поруч не просто форма, а емоційна присутність. Якщо хочете більше оглядів, розборів і чесних деталей, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ляльки бренду Lusandy вже доступні на sexdolls.com.ua, а більше фото та живих матеріалів у нашому Telegram.